Всім привіт! Гарного доброго вечора, гарного доброго настрою. Ви найкращі. Дякую, що ви є. Дякую за коментарі. Дякую за лайки. Дякую, що просто мене дивитесь. Так, я в попередньому відео говорила, що є ще нові схемки. Так? І ось ця друга частиночка. Так, плетіння і нові схемки, і обіцяні нові схемки. І так, шматочок я виплела, не змогла виплести більше, тому що вже не вистачало часу, відео потрібно записувати, так? Трішечки, трішечки, бачите, тут є малюночок, так, і що це буде? <clears throat> Ой, а це буде ось така зміючка, кобра. Так, це схема для вишивки, але я її буду виконувати в техніці філейного плетіння. Ну, будете спостерігати, що в мене буде з цього получиться. Ну, ось отут оцей візеруночок, так, ось він получається, ось отут він потрішки розпочала його. Ну, далі, зрозуміло, вже буде набагато краще, бо буде більше виплетено. Так що далі буде краще. Так, ну, я вам далі йду. Так, а тепер ось. Що це буде? Так, а це буде ось така ялиночка. Так, я тут використовую по контуру пусті клітиночки, щоб менше відривати ниточку. А так дуже чудово. Ну, шматочок ось тут у мене є. Так, далі. Це також 10 номер ниточки, тонка ниточка. Далі у мене з пакетів шматочок. Зараз так, щоб трішечки візерунок було видно, так. Тут ось лист, це листочок буде. Так. І до цього буде. Ой-ой.
Ось ця схема буде. Ось він, цей листочок. Так. І тепер я буду перемикатися, показувати вам схемки. Уже плетіння не буде, а будуть просто схемки. Так, ось скатертина буде така гарна. Також це вишивка, але буду використовувати її для плетіння в техніці філейного плетіння. Кому подобається, будь ласка, користуйтеся схемками. Ось чудова, чудова буде серветка. Так, вона виконується стовпчиками з двома накидами. Вже тепер я трішки розібралася. Так, закінчу, у мене там є серветку, закінчу також я її виплітаю стовпчиками з двома накидами. Закінчу її, потім до цієї доберусь. Буду виплітати її. Так, далі. Далі ось. Ну, це трояндочка, вона тільки просто перевернута, бачите? Ну, я її так, в принципі, і буду ж виплітати. Так. Буде дуже цікаво. По контуру отак. Буде дуже цікава така серветка. Буде просто краса. Ще якби зробити її трішки, ну, кольорі. Не знаю. Я поки, це пізніше буде, я потім подумаю над нею. Так, ось. Ось. Така буде цікава серветочка. Так, не туди переключила. Так, ось, дивіться, така буде. Цікава також. Вони трішечки мають схожість, але різненькі. Так, дивіться, ось краса, яка буде. Буде дуже гарно. Як виплететься, вона буде дуже гарна. І вам ще одну схемку показую. Ну і ось така серветочка. Ось все, що я вам хотіла на сьогодні показати. Ще раз вам гарного настрою. Я люблю вас. Пока-пока. До слідуючого відео.